Добрий день, мене звати Ірина. І сьогодні я хочу провести вам екскурсію і познайомити з чудовим котеджним містечком у місті Бориспіль. Ми розташовані всього лише в 15 кілометрах від столиці. Не так давно, а точніше у серпні 2021 року, ми розпочали продаж таунхаусів у котеджному містечку Dream House. За 2 роки ми збудували 166 таунхаусів на території в 3 гектари. Територія котеджного містечка закрита. Тут є охорона, відеонагляд. Для сімей з дітьми у нас облаштовано дитячий майданчик, а також спортивний майданчик. А що саме класне, це свій парк та зони відпочинку. В план будівництва закладено все, що необхідно для комфортного проживання: дитячий садочок, басейн, озеро та паркова зона, тенісні корти, коворкінг-простори, кафе, торгівельно-розважальний центр, аптека, магазини та інше. Давайте завітаємо до двохкімнатного таунхаусу на 86 квадратних метрів і познайомимося ближче. Перше, куди ми потрапляємо, це хол 6 квадратних метрів, де можна облаштувати гардеробну шафу, і потім заходимо до просторої кухні-вітальні. Світла простора кімната 30 квадратних метрів, кухня-студіо. Тут вже встановлено двохконтурний газовий котел, підключено централізовано каналізацію, водопостачання і водовідведення, що є дуже важливим. На другому поверсі розташовано дві спальні – 17 квадратних метрів та 13 квадратних метрів, а також іще один санвузол. В кімнатах встановлені шикарні панорамні вікна, двокамерний склопакет та енергозберігаюче скло. На території котеджного містечка працює обслуговуючий кооператив, який надає послуги з утримання місць загального користування. Щомісячна сплата 1350 гривень. Сюди входить вивіз сміття, комплексне обслуговування, відеонагляд та інше. Сплата за світло по двозонному лічильнику за тарифом як для населення. Водопостачання сплачується згідно лічильників та газ також згідно лічильників. На території котеджного містечка Dream House встановлюється автономний генератор потужністю для 166 таунхаусів, що є особливо важливим в нинішній час. Вартість двохкімнатного таунхаусу на 86 квадратних метрів у котеджному містечку Dream House від 47 тисяч доларів до 62 тисячі доларів в залежності від комплектації того чи іншого таунхаусу. Приємний бонус – це земельна ділянка, яка є у вас в приватній власності. Таунхаус – це компроміс між квартирою та приватним будинком. Тому запрошую вас на перегляд до нас в котеджне містечко Dream House, яке розташовано в місті Бориспіль за адресою вулиця Гоголя, 61.